Всім доброго дня. Ще одна капіталочка. Людина прислала три штуки, три металолома. Зробили все по-людськи, буде на класику. Робить рівненько. Распылитель двойний стоїть тридцять п'ять на сорок, кулачок четвертий стоїть. Отпиленный уголок на винте качества. Пришлось подогнать жиклер под винт качества холостого ходу. Вот такий заглушечка. Він, були різьби перерізані на економайзері, всі мембрани нові, фільтр, все. Абсолютно все. Винти со слитими шляпками. Одна заслонка нова на первій камері. Ну, шпильки, все сделано, все отревизировано. Вот такий от карбюратор. После капітального ремонту. Людина прислала, зробили. З трьох зробили два. Сейчас буду ще второй. Второй вообще там смесь бульдога с носорогом. Там низ наший, верх китайський. Ай, ну сейчас буду дивитися. Все, добре, всім удачки, кому надо, звертайтесь, ремонт, продаж.